Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні робимо огляд на атлас і контурну карту Української картографічної групи та видавництва торгової марки «Підручники і посібники». Моя школа вже другий рік поспіль закуповує саме такі атласи і контурні карти. І тому вирішив зробити огляд на дану продукцію. Так, зараз перша сторінка атласу 11 класу. На що я звернув увагу, це картографічні проєкції. Тут подані різні картографічні проєкції. І що цікавого, незвично у порівнянні з іншими атласами, тут є порівняння людської голови, її спотворення в залежності від проєкції, яка використовується. Я, до речі, вперше використав таке порівняння на своїх уроках географії і у відео 7 класу географія, 7 клас НУШ, третій урок, там також є загальне зображення всіх видів спотворень на одній картинці. Тут вони розписали, зробили це більш детально, прописали по кожній окремій проєкції Меркатора, Ламберта, як вона міняється, стереографічна проєкція, людська голова і як вона міняється в залежності від проєкції. Ще одна рівнокутна проєкція Ламберта, Альберса проєкція, ще одна Ламберта, це в залежності від, ось вони рівнокутні, рівновеликі або довільні. Ератосфера Киренського, Мердока, Постеля, різні варіації, щоб діти мали уявлення, представлення, що собою представляють оці всі спотворення. Бо так пояснюєш їм, вони ніби розуміють, але насправді роблять вид, що розуміють. На цьому прикладі більш є все зрозуміло. Далі топографічна карта обов'язково присутня. Це для практичної роботи на визначення географічних і прямокутних координат. Що класного зробили, це то те, що є позначки, що таке одна минута довготи, що таке секунди. Ось вони стрілками червоним кольором вказані в основі рамки. По широті і по довготі обов'язково. З одного боку, з іншого, бачите, всі умовні позначення даються. Далі йде широкий опис визначення відстаней, знаходження прямокутних координат X та Y, визначення абсолютних висот точок, тобто все, що стосується даних практичних робіт, йде опис. Умовні позначення, звісно, що також додано. Далі йдемо. Так, картографія. Тут у нас класифікація карт, сучасні картографічні продукти, способи картографічного зображення. Тут знову ж таки вже оновлено в такому плані подається математична основа карт, геоінформаційні системи, база геоданих, шар міжнародні аеропорти України. Такого, це вже новинка, такого раніше не було. Пошарова система накладення даних, візуалізація така гарна, дистанційне зондування землі, схема.
Далі йдемо. Орбітальний рух Землі, планета Земля, осьове обертання Землі, фази місяця, геоїд, відмінність геоїда та еліпсоїда обертання, порівняння подана схема. Далі наочне зображення обертання Землі навколо своєї осі. Фото зроблено звичайним фотоапаратом. Сила Коріоліса. Пояси сонячного освітлення обов'язково. Часові пояси карта. Далі світ, будова земної кори. Розвідані запаси нафти подається така діаграма стовпчикова. Щоправда, і вказаний рік обов'язково 19 рік. 19 рік, розвідані запаси залізних руд також по 19 році. Частка України світових запасів мінеральних ресурсів. Умовні позначення також присутні. Ніби як стандартна карта, але тут є свої, знову ж таки, нюанси, деякі бачу новинки. Детальна Україна, будова земної кори. Оця карта також оновлена, відрізняється від інших карт, ті, які, наприклад, навіть в інтернеті є. Нова кольорова гама, яка досить і цікавою. Так, далі. Наступне це у нас будова земної кори. Далі вертикальна частина карти. Це у нас фізична карта Землі. Фізична карта України присутня також. Так, і що мені цікаво, що у нас тут вказано? Крайні точки. Крайні точки вже всі перейменовані і деякі назви. Центри. Геометричний центр України Добровеличківка і географічний центр село Мар'янівка. Тут уже, бачите, є уточнення: геометричний і географічний центр. Так, і далі йдемо. Це ми розглянули. Фізична карта. Так, карта клімату присутня. Карта клімату також є. Український гідрометеорологічний центр. Сайт дається, штаб-квартира вказана. Вітри. В умовних позначеннях, що у нас тут є циклони, антициклони, схеми показані, що вони собою представляють. Коротко йде опис, що це таке. Також непогана циркуляція атмосфери. Так, екстреруми середньорічних температур. Бачите, такі новинки додаються, раніше цього не було в атласах. Далі світ, типи клімату, кліматичні пояси та області за Борисовим Алісовим, 1936 рік. Також додали опис в дужках, за ким саме чия карта це. Раніше цього також не було. Далі цікава карта типи клімату за Володимиром Кепеном, 1900 рік.
Ось якраз по Кеппену часто їх в інтернеті можна знайти, і вони англійською мовою дають зображення. І ось вам порівняння. Хочете вам Алісова Хорева, хочете за Кеппеном типи клімату, яка зручна, тут її можна і користуватись. Далі. Наступна сторінка. Це у нас Україна клімат. Кліматична карта України. Україна клімат. Синоптичні карти. Для прикладу. Також дуже добре зробили сюди вставку. Далі. Агрокліматичні ресурси карта. Агрокліматичні ресурси. Нижче Україна. Так, Карпатський район вертикальної кліматичної поясності. А це також дві карти. Агрокліматичні ресурси світу і агрокліматичні ресурси України. Ось так і написано. Агрокліматичне районування території за гідротермічним коефіцієнтом зволоження. Добре, далі. Наступне. Світовий океан. Світовий океан. Тут у нас океанічні течії, теплі, холодні. Із новинок Північний льодовитий океан, вони додали таку врізку. Далі Світовий океан, ресурси. Розміри, ресурси, населення та економіка. Такими діаграмками маленькими додали окремі факти, що таке припливи, відпливи. Далі Україна, водні ресурси. Середні витрати води у пунктах спостереження. Додана діаграма використання свіжої води в Україні і потреби на 18 рік. Далі підземні води України. Знову ж таки, тут карта така дуже, вона така яскрава. Підземні води і відрізняються від тих карт, які, до речі, раніше зустрічалися. Так, гідрогеологічні регіони, артезіанські басейни, Дніпровський, Донецький, Волинсько-Подільський, Причорноморський провінції, межі геологічних регіонів, головні водоносні горизонти та компоненти у відкладах геологічних ер. Далі. Наступна карта – це ґрунти. Карта ґрунтів світу. Карта ґрунтів світу. Тут і континенти підписані нарешті. Почали їх відображати, то якось їх забувають. Повністю прописано континенти є.
Так, ґрунти, зональні, азональні і карта ґрунтів України. Знову ж таки, якісного зображення тут. Кольорове, таке насичене. Подані структури земельного фонду України, щоправда, 2016 року, 2016 року, але подано все одно. Мабуть, нових даних нема, тому дають те, що є в наявності. Типи ґрунтів. Так, від чого залежить колір ґрунту. Такі цікаві факти, це насправді дуже непогано. Так, чорний колір, гумус. Опис такий коротенький. Далі, наступна карта — це карта природних зон і поясів. Найвища точка. Подані також Джомолунгма в області висотної поясі і Монблан, найвища точка в Європі. Альпи і Гімалай, відповідно, найвища гірська система світу і найвища гірська система Європи. Так, нижче додано карту природних зон України. І що тут гарно зробили ось ці підписи. Зона мішаних хвойно-широколистих лісів, зона широколистих лісів, лісостепова зона. Це насправді дуже класно. Воно відразу, коли підписано, краще, ніж коли це все в умовних позначеннях. Все одно так воно краще сприймається. Бачите, окремо відокремлюють зону широколистих лісів, окремо хвойно-широколистих. Лісостепова зона, степова зона із підзонами. Так, умовні позначення є. Так, тут все нормально. Далі йдемо. Наступна складова. Так, це у нас вже пішло населення. Далі населення світу. Населення світу. Ось так, графік є. Населення, густота і динаміка чисельності міського та сільського населення світу. Графік і населення. Динаміка, як воно збільшується. Так. Урбанізація обов'язково присутня. Найурбанізованіші території. Так, Яванський, мегаполіси навіть вказані. От, це що таке щось цікаве, щось новеньке. А от, до речі, є от мегаполіси Чепіц, Сан-Сан, Босваш. Тут уже новий є навіть Техаський, Флоридський мегаполіси. Про них я в своїх уроках згадував, і тут навіть нові додалися в Азії: Бухарський, Маньчжурський якийсь, тобто вже є навіть і більше.
Блакитний банан згадується, хоч в літературі мене розкритикували, що блакитний жовтий банан – це літературний, не літературний, преса використовує цей термін. Там рейнський, насправді, мегаполіс. Ну, то таке. Золотий банан, блакитний банан. Далі йдемо. Так, це населення. Тепер це у нас світ, рух. Карта природного руху населення. Природний приріст, склад населення за віком, статтю, 19 рік, статево-вікові піраміди. Склад населення за віком, щоправда, 19 року. Насправді такі дані дуже важко знайти їх. Не завжди вони є в вільному доступі в інтернеті і використовують ті, що є. Ну, типові є, три різновиди присутні, дуже добре. Так, міграції населення. Також карта оновлена. Напрямки, походження мігрантів: Індія, Мексика, Китай, Росія, Сирія. Чисельність мігрантів, коефіцієнт, найбільші міграційні коридори. Так, про Україну, я так розумію, тут нічого не вказано, не показано про міграцію з України. Далі йдемо. Світ, фінансовий ринок та міжнародна торгівля. Так, льодовитий світ, фінансовий ринок. Обсяг міжнародних експортно-імпортних операцій, обсяг вхідних прямих іноземних інвестицій по 2019 року. Тут також 19, все по 2019 року. Так, далі. Легенда, структура. Тобто тут дуже багато таких карт врізок, що також допомагають на уроках. Далі, транснаціональні корпорації, ринок патентів. У нас є така окрема тема в 11 класі. Рейтинг університетів світу за працевлаштуванням 2020 року. Досить цікава діаграма. Масачусетський, Стенфордський, Каліфорнійський, Сіднейський, Гарвардський і так далі. Найвідоміші освітні центри, технополіси. Використовують Силіконову долину назву. Хоч в літературі правильно називати Кремнієва долина, але то таке. І тут, бачите, можна знайти і інші. Он Цукуба присутній, Кансай. От це класно, що додали. Дуже добре, що додали технополіси на карту, позначили їх. Бо ми то так про них говоримо, деякі згадуємо, але реально на карті оце дуже-дуже класно, що зробили їх. От навіть там в Азії є, південно-західній також, і не Єгипет, а от між Саудівською Аравією та В Червоному морі, Силіконове ваді якесь нове, навіть таких і не чув. Так, далі транснаціональні корпорації. Тема. Знову ж таки, дані по 2019 року. Найбільші транснаціональні корпорації. Walmart, Sinopec, PetroChina і так далі. Наступна складова. Це у нас світ сільське господарство. Світ сільське господарство. Виробництво продукції сільського господарства та рибальства. Люблю, коли такі діаграми додаються стовпчикові, кругові і без різниці. Вони допомагають в роботі. Виробництво пшениці 18 рік, тут 19 рік, виробництво молока 18 рік. Далі, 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 далі. Виробництво кам'яного вугілля. Це у нас тема світ видобування споживання паливних мінеральних ресурсів. Північно-Аляскинський. У нас там ціла є практична робота по цій темі. Буде над чим попрацювати. Знову ж таки, дані 2019 року. Скажу чесно, коли сам шукаєш відео, щоб додати вам свіжі дані, показати їх на екрані, то їх дуже важко знайти. Інколи по деяких показниках от просто їх немає. Їх немає, вони або закриті, там, щоб отримати доступ, треба підписувати платну підписку, вона не дешева. І тому, виявляється, не тільки мені не вдається їх знайти, свіжі дані, бо інколи пишу, от там дані більш-менш застарілі, а спробуйте знайти нові. Там ті нові, що публікуються, там або незрозуміле джерело походження, хто є автором публікації і наскільки вони достовірні. Все-таки краще брати, як по мені, то старі дані, але хай вони будуть із перевірених джерел. Видобуток залізних руд 19 рік. Виробництво мангану, це все у нас металургія. Так, виробництво сталі 19 рік, Китай. Китаю зараз вже на мільярд тонн перевалило в нього видобуток, не видобуток, а виробництво сталі. Кольорова металургія також, виробництво титану є. Знову ж таки, є практична робота по цій темі. Там по виробництву, якщо не помиляюсь, алюмінію глинозему. Скласти ланцюги доданої вартості. Світ машинобудування, карта виробництва транспортних засобів, виробництво автомобілів по 2019 року, виробництво суден 2018 року, 17-й аерокосмічна галузь, експорт. От оці дані мені було важко знайти, у мене там ще вони старіші, тут вже більш новіші, 18-19, але є. Далі виробництво електроніки, виробництво мобільних телефонів та компонентів. Отакі теми діти дуже люблять. Це, що стосується гаджетів, це вони з радістю розглядають. Так, хімічна легка промисловості.
Хімічна легка промисловість, сумарне виробництво мінеральних добрив, лікарські засоби. Далі карта легка промисловість. Зараз я використовую, щоправда, термін виробництва одягу і взуття. Тут ще пишуть легка промисловість. Далі. Це у нас світ. Транспортно-логістичні системи. Це щось нове. Раніше була просто транспортна система світу. Тут вже пишуть, покажу, транспортно-логістичні системи. Пройдемося по транспортно-логістичним системам. Так, що у нас тут є? Найважливіші шляхи сполучення, аеропорти, морські порти, морські перевезення, структура світового вантажу і пасажиропообігу. Найбільші аеропорти по 2019 року, морські контейнери мільйон ТЕУ 18 рік. Далі інформаційно-комунікаційні мережі. Інформаційно-комунікаційні, також досить цікаво, щось новеньке. Мобільний банкінг. От такого я ще не зустрічалося мені. Мобільний банкінг. Ботсвана, Кенія, Уганда, Танзанія, Кот-д'Івуар, Зімбабве. Африканські країни всі. Аж тільки сьомою іде Корея Південна, США, Швеція, Австралія. Це щось новеньке. Далі мобільний зв'язок. Отакі карти — це середня швидкість передачі даних через мобільний зв'язок. Мегабіт в секунду, 2020 рік. Країни з найшвидшим інтернетом. Ось нам відразу Австралія, Канада, європейські країни, Саудівська Аравія і так далі. Так, наступна карта — це у нас туризм, рекреація. Світовий туризм, рекреація. Країна найвідвідуваніші туристами 18 рік, за надходженнями 18 рік. Нові чудеса світу. От, це щось новеньке. Нові чудеса світу, культури і природи. Про них в інтернеті часто можна почути і знайти, а от бачите, в атласах вперше таке бачу, що підмічали нові чудеса світу. Сім античних чудес світу, я пам'ятаю їх, всі сім, залишилися тільки єгипетські піраміди, ще шкільного курсу історії пам'ятаю, а от нові чудеса світу, це якраз от їм завдання знайти нові сім чудес світу. Самостійну роботу таку можна організувати. Світова спадщина ЮНЕСКО по країнах, скільки і чого. Так, а ну, тут єдине, що можна було б вказати рік, бо щороку додається нова спадщина ЮНЕСКО і кількість їх збільшується. Тут треба було б рік додати. Так, далі світова політична карта світу. Політична карта світу. Дивимося, що у нас тут. По Україні мені цікаво, що там згадується. Україна, незалежні держави, члени ООН, залежні території, держави визнані не всіма членами ООН, державні кордони.
Тобто ось так. Тут навіть присутнє посольство держави України в зарубіжних країнах. Також нова карта, такого я ще не бачив. Дуже добре, що таке є. Так, що у нас ще є умовних позначень? Примітки, столиці, ну це все умовні позначення, військово-політичні конфлікти обов'язково. Ось бачите їх розмір. І Україна, Косово, Придністров'я, Крим, Донбас, Північний Кіпр і так далі. Нагірний Карабах присутній, Курдистан, Сирія і так далі. Наступна частина це у нас так, Україна. Україна, адміністративна карта. Так, отже, карта Україна, адміністративні одиниці України, області України, карта, умовні позначення, територія, кордони, населення, устрій обов'язково вказаний. Далі йдемо, наступна складова. Це у нас Україна, розселення населення, густота населення також присутня. Далі густота населення, окремо є карта. На 18 рік дані. Україна, рух населення карта. Статевовікова структура, піраміда, 2019 рік дані, середня тривалість життя до 2018 року тільки подані дані. Так, що у нас тут? Міграції населення. Міграції населення до 2017 року. Цифри тільки подані. Цей атлас великий, бо пам'ятаємо, що 11 клас – це узагальнення умовно з 6 по 10, тому тут по факту об'єднані всі попередні атласи попередніх років. Майже. Ну не майже, там основні тільки теми витягнуті звідти. Сільське господарство України. Структура. Знову ж таки, 18 рік цифри. Все по 18 року. Далі металургія, енергетика. Дані. Цікавий рік, 2016, 16 рік, також 16 рік. По Україні статистичні дані багато які просто їх прибрали з статистичного збірника. Можете перевірити, зайти завантажити статистичний збірник України за будь-який рік. І там багато яких даних просто їх прибрали із статистичного збірника. Я колись цим питанням займався, і там дійсно їх немає. Виробництво, наприклад, візьміть автомобілі, от пошукайте його, і воно просто зникає з звітності. Так, це у нас енергетика. Тут вже показана територія, відсутні дані по окупованих територіях. От вони. Крим відсутній, Донбас, немає даних. Далі.
Так, Україна, машинобудування. Виробництво сільськогосподарських машин та устаткування, також 16 рік. Також 16 рік. Наступна фармацевтична та меблева промисловості. Дані за 16 рік. Тут у нас 16 рік виробництво меблів. І Україна, туризм і рекреація. О, я цю карту такі люблю моменти по туризму карти. Так, тут у нас, дивіться, яка гарна карта. Тут дійсно круто зробили. 17 рік. В'їзний туризм за країнами. Білоруси, турки, росіяни. Це ще довоєнні показники. Швейцарія, Бельгія, Австрія, Німеччина, Ізраїль. До 22-го року, умовно. Тут дуже багато туристичних об'єктів. Об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО. Це зробили дуже добре, що прописали їх прямо окремо, бо там багато є путанини з цими моментами. Національний парк Софія Київська, церква Спаса в Берестові, історичний центр Львова, геодезична дуга Струве, Букові праліси Карпат, резиденція митрополитів Буковини Далмації, дерев'яні церкви Карпатського регіону Польщі і України, прям прописані всі вони, стародавнє місто Херсонес Таврійський. Об'єкти світової спадщини, назви, великі, маленькі і так далі. В'їзний туризм. Це коли Україна, Туреччина, Єгипет, куди українці виїжджають. І зміст подано. Зміст. Так, і адреса схвалена до використання в навчальних закладах. Так, ТОВ "Українська картографічна група", 20 рік. Базуються вони значить, вулиця Тампере, 13Б в Київ. І адреса для зв'язку. Сайт їхній і електронна пошта. Так, і коротко пробіжимося ще по контурній карті. Контурна карта, вона об'ємом меншою є, ніж атлас. Тут у нас є для першої практичної роботи по географічних прямокутних координатах є перша сторінка. Так, завдання, умовні позначення. Це у нас присутнє. Далі, друга складова — це у нас світ, будова земної кори, рельєф. Завдання, літосферні плити, що позначити і так далі. Наступна складова — світ, клімат. Світ, клімат, географічні пояси та природні зони.
У мене 11 клас завжди питає, на що нам контурні карти і атласи в 11 класі? Я їм показую, там, дивіться, скільки там роботи. Нащо? Щоб закріпити і повторити ваші знання. Нанесіть 7 найбільших теплі течій. Так, це тема Світовий океан, зрозуміло. Далі світ розселення населення, урбанізація. Тут також є цілих 5 завдань. Завдання з зірочками, не тільки. Наступна — це світовий ринок. Світовий ринок. Також із завданнями про фінансові центри і офшорні зони. Україна, політико-адміністративний устрій. Завдань тут небагато, але вчитель може й сам додати ще якісь завдання, які він вважає за потрібним, або прибрати навпаки. Так, наступна складова. Україна, розселення населення. Україна, розселення населення. Відстань між обласними центрами — це частина завдань. І ось ще є, заштрихуйте області і так далі. Так, ареали вирощування сільгоспродукції. Це у нас первинний сектор господарства. Первинний сектор присутній. Так, далі вторинний сектор господарства. Промисловість умовно. І на фінал третинний сектор господарства. Невеличка така карта на сторінку. Завдання про транспортні коридори, основні центри туризму, заклади освіти і завдання із зірочками. Так, тут всього 16 умовно сторінок. Так, ну ось так, любі друзі. Залишайте свої відгуки під цим відео, чи знімати далі огляд по решті атласів. Скоріше за все, буду робити огляд, бо це є досить цікава тема, якою ми, вчителі, користуємося. Ми, вчителі і діти користуються атласами, контурними картами, і цікава ваша думка з приводу цих атласів і контурних. Я вам традиційно бажаю всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.